Сьогодні готую кабачкову ікру, як в дитинстві. Дуже смачно, давайте готувати разом. Для цього рецепту нам потрібно шість кілограмів очищених молодих кабачків. Я вже порізала кубиком. сто п'ятдесят - двісті грамів часника, п'ять столових ложок цукру, чотири столових ложки солі, чотири штучки лаврового листа, один кілограм моркви, чотириста п'ятдесят - п'ятсот грам томатної пасти, триста - чотириста грам соняшникової олії і дев'ять столових ложок оцету. Так, взяла велику каструлю, налила туди олії, висипала всі кабачки і хай готуються до готовності, коли будуть м'ягенькі. І постійно їх помішувати. Добавляємо олійку на сковородку, десять хвилин обжарюємо моркву. Добавила томатну пасту і хай ще десять хвилин буде на вогні. До кабачків додала моркву з томатом і все перебиваємо блендером. Знову ставимо на плиту, додаємо сіль, цукор, лавровий лист. Часник потерла на мілкій тертості, теж додаю. І все добре перемішуємо і хай ще вариться двадцять хвилин. Обов'язково закриваємо кришкою, тому що ікра стріляє. За п'ять хвилин до готовності додаємо оцет і мішаємо. Кабачкова ікра вже готова, насипаємо в банки.